Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 20 вересня 2023 року. І я хочу показати вам сорт винограду Байконур Григорія Павловського. Друзі, це просто щось неймовірне. Ідеально підходить для Західної України. Ну, Дубно, Панталія — це добре. Підходить чудово. Дивіться, 5 копійочок. І дивіться, яка ягода. Тут навіть сама менша ягода. Приблизно 5 копійок. Такі є ще грона. Бачите, чуть менші є. Але теж з великою ягодою. До речі, ягода так цікаво переплітається в гроні. Ось таке є гроно. Це ніби ще одне. На тим самим пагоні ще одне. Бачите, які ягоди. Смак має гармонійний. Щось таке фруктове відчувається ще в ньому. Ну, в цьому гроні менше ягоди. Він же, можливо, давно достиг би. Вся річ в тім, що я його трошки перегрузив, перевантажив. Робив нормування, але всього не побачив, поки грона були маленькі. І воно таке поробилося, не грони, а гроняки повиростали. Лоза не визріває. Бачите, ось такі. Одна чуть-чуть почала визрівати. Ось оця. Ну і оця. Дві штучки десь приблизно. Ну нічого. У нас ще є часу. У нас ще є часу. Бачите, скільки грон, тут навантаження суттєве на кущі. Я думав завтра зняти, але можливо, завтра дещо поїде на ринок. Уже тут приїжджали люди, рвали. На весілля, на дні народження замовляють. І бачите, 5 копійок і ягоди. Дуже гарні грона, дуже.
Має смак гармонійний, щось таке трошки фруктове відчувається. Відчуття таке є, ну, стоящий сорт. Дивіться, це вам не преображення. Було попереднє відео, я показував преображення. Ну куди йому братися преображені в Західній Україні до Байконура? Ну куди? Не хоче воно рости в Західній Україні. А Байконур — це просто шедевр. Шедевр. Зараз ми обійдемо ще з іншого боку куща, а тоді будемо дегустувати. Подивимося, скільки цукру є. І так, друзі, ми з іншого боку куща, як бачимо, ось на камінчику таке гронко лежить собі, відпочиває. Зараз, зараз, зараз ми 5 копійок ось поверну вам. Бачите, ягода і 5 копійок. Ну, чималка, чималка ягода. І грон дуже багато. Дивіться. Палець. Ось середня рука. Дивіться. Ну, не знаю, який ще сорт покаже такі грона. Ну, є й дрібненькі ягоди, бачите, є й дрібненькі, але ця дрібненька, така як в Юпітера сама більша. Ось. Зав'язалась. Можливо, ця дрібненька буде навіть безкісточкова. Бо в більшості виноградів дрібні ягоди, вони дуже мають м'яке насіннячко. Ну і ось є. Ось іще. О, бачите, тут же хтось одну ягодку з'їв повністю, нічого немає. А так, дивіться, на землі. Оце лежало на землі. Тріск є? Немає тріску, бачите? Немає. Так що Байконур, хто собі випише сорт, то не помилиться. Якщо дати менше навантаження, буде раніше достигати. Лист має ось такий. Ось лист його. Ось його лист. Ось.
Сила росту куща висока, сильний, сильно рослий, але менше, ніж у валька. У валька набагато сильніше. Ну от, ось пагін, дивіться, навіть визріває. Кущ здатен також викладати пасинковий врожай, але ми ж не на півдні мешкаємо, тоді ми видаляємо. Він у нас не визріє. От таке то воно діла. Добренько, йдемо зараз з іншого боку. Перевіримо на цукор. Ось ще одну ягоду не шкода зірвати на цукор, бо хтось її клюнув. А нам яка різниця, яку перевіряти. Ось так виглядають розрізані ягоди. На цукор я вам не покажу. Фотоапаратом можу. Телефоном можу, фотоапаратом ні. На камеру не виходить. Повірте мені на слово, що цукру є 17%. 17 набрав. Я думаю, що достатньо для столового сорту. Ну що, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.